Привіт.
Привіт! Ви на каналі Vika Smail. Сьогодні ми знімаємо, що ми беремо до школи. Ну, на деякі уроки. Сьогодні, як ви замітили, моя сестричка Діанка. Ми зараз в піжамах, тому що зараз вечір ми маємо лягати спати. І ми вирішили для вас в так... такий час зняти відео. Та, і в мене якась пальма. Так, Діанка. Діанка зараз вам хоче показати, що їй потрібно для першого класу. Діанка, покажи, для чого. От, от Діанка має такі палички, їх дуже багато. Діанка зараз вам скаже, для чого це.
Може цифри, тут викладати цифру чотири, чотири, можна викладати цифру один, можна викладати цифру два.
От ми зараз покажемо, як це потрібно робити. Можна я покажу?
Я показую цифру один, а ти чотири. А це чотири.
Вот, наприклад. Вот.
Так і ще чотири.
Вот. Оце цифра один. Цифра один. Дивіться. Це чотири.
А це один.
Додати.
Один.
чотири додати.
Один.
Ні, хай буде два. І дорівнює. І скільки чотири додати два?
То треба так і ще одну паличку так вниз. О.
Це не потрібно так. А ну, Діанка. Скільки це буде? А? Це перше. Це беремо розчосу.
Це що, п'ять якась?
Це чотири додати два. Скільки буде?
Не по шість.
шість. Вот ми зараз викладаємо цифру шість. Вот, і ми зараз вам покажемо. Відійди, Діанка. Вот, у нас чотири. Діанка, відійди, відійди. чотири. Вот, ось чотири мінус плюс два дорівнює шість там. Просто не видно, тому що там Діанка трохи їх розрушила. І не то, що розрушила, там просто білі кольори їх не видно. Видно, правда, Діанка? Діанка? Діанка.
Так.
Так. Щось не хоче телефон. Ой, я не прийму. Так. Далі, Діан... поки Діанка складає, я покажу. Я пок...
Допоможи.
Так, Діанці зараз допоможу. Е, вибачте, ви там щось.
Я зараз покажу свій маркер. Отакий в мене оранжевий маркер фірми Firefly.
А мій.
Діанки такий самий, тільки рожевий. І Діанка вам хоче ще показати от свій клей. Діанка, йди покажи, і що потрібно з ним робити. От Діанка вам показує, навіщо клей.
Е, з ним треба, е, я, я, я вже зробила, ну, в школі вже ліпили клеєм і, і от ще мені клей.
Як він називається? Ми завжди беремо клей ПВА.
Пива.
ПВАК.
Пива.
Бо ми завжди його беремо.
І ще я колись ліпила пластиліном.
І в, і в, на, і в мене є, і в мене є ще такий блокнотик Кітя Мишка. Я там вже чуть-чуть записувала.
І ще я колись ліпила пластиліном і красила фарбами в школі.
Ось.
О, така формочка на пластилін.
Ось Діанин пластилін. Отакий і така баночка. Просто кришечка зараз в мене впала, вона там далеко. І зараз це нам на двом, це йдуть нові новісінькі резинки Бік. Одну Діанка, ну, я забрала. Зараз ми вам покажемо.
І ще во одна моя палітурка.
Палітра.
Лапка така.
Та така лапка. Лапочка! Давай знімемо.
Тільки треба он цю от забрати, і буде лапка.
Угу. Вот таких ми маємо дві резиночки.
Це ногті, коротше.
Бік. Дуже якісно, дуже гарно стирають.
Віка, що тут розове?
Це може від фарб. Дуже гарно стирають. Рекомендую попробувати вам купити ой, резинки Бік.
О, мій пенальчик новий до школи.
І Водяни новий пенал до школи, старші класи такий. Так, ми да... Все, Дянка, далі нічого не ставай. І ми... І це мої салфетки Smile.
Ще дощечка в мене є тут.
Ви бачили рекламу. І що ти веселий.
Ще дощечка в мене.
І мій канал називається Smile. І така досточка. Мій канал називається Smile, і в мене салфетки Smile. Не забудь поставити лайк і підписатися на мій канал. Я буду знімати більше, частіше, крутіші відео тільки для вас.
Його ножнички, я ними вже користувалась.
Ми будемо їхати в різні подорожі. Тільки поставте лайк і напишіть, куди поїхати мені.
Його краски я ними вже теж користувалась.
Ось такі салфетки Smile. Діана, хто там намальований з, персон... з персонажів з мультика Дісней?
Рапунцель.
Рапунцель – це герой з своїм, не знаю, другом. І тут пише «Оліпка, оліпка в кармані».
Покажи другу, я знаю, як його звати. Я знаю, як його звати. А, це ящерка.
Ну, це як ящерка, не ящерка.
А ми тут зняли відео на YouTube.
І в нас є така книжечка «Вчусь Біблію». Так, Діанка?
Так.
Отака у нас ця книжечка «Вчусь Біблію».
Це моя.
Це наша двох, і ми.
І ще забула цю таке це.
Та, і це во мої салфетки фірми Зева Kids.
Я буду собі читати.
Отакі ти. Не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. Па-па!